Полтавське Ц П Т О має дуже великі перспективи. Головна задача цього навчального закладу – зробити так, щоб ті фахівці, які там навчаються, були потрібні для роботодавців і бізнесу Полтави і взагалі Полтавської області.
Зараз бізнес теж змінює. Він змінює місце роботи, він облаштовує його, щоб туди могла прийти жінка.
Все в житті змінюється, і головне теж, як ми, як держава, будемо це популяризувати, що це нормально, коли ти перенавчаєшся і можеш знайти для себе, ну, іншу роботу.
Потрібно таким чином адаптувати, щоб дійсно в Полтавському Ц П Т О були присутні лише ті професії, які потрібні для бізнесу регіону. Хай це буде чотири професії, але це будуть професії, які будуть користуватися попитом і будуть затребувані.